Продаж є, а ФОПів нема. Менш ніж місяць тому податківці вирішили взяти в лещата тіньовий онлайн-бізнес. Мовляв, якщо людина постійно заробляє гроші на продажу в інтернеті, вона має офіційно зареєструвати справу і платити податки. Тоді запевняли, разові випадки продажу від пересічних українців на маркетплейсах не чіпатимуть. Та нині заявляють про нові інструменти – п'ять відсотків із кожної операції у мережі. Детальніше про те, чому, в чому, перепрошую, суть нових податкових правил і хто ризикує найбільше, про податковий апгрейд. Сюжет Ярини Марків.
Кінець цифрової вольниці. Податкова йде в онлайн. Кожен переказ, кожна покупка, кожне продам велосипед – усе відстежать і оподаткують.
На О Л Х, на Промі, на Шафі, то будь готовий, тому що Кабмін ухвалив нове надзвичайне рішення. З перших трьох, трьох продаж десять відсотків, потім двадцять три відсотки.
Де Пе Ес отримає нову зброю, доступ до банківських операцій користувачів,
Цей проект закону може кардинальним чином змінити ситуацію по оподаткуванню в Україні.
боротьба з тінню чи наступ на цифрову свободу. Про все далі. Тотальне оподаткування від продажу вживаних речей на о ел ікс до онлайн-таксі й гловодоставок. двадцять дев'ятого квітня уряд схвалив законопроєкт, який запроваджує податки на будь-які доходи з цифрових платформ. Згідно з ним, останні автоматично стягуватимуть з українців податки за кожну покупку та надану послугу. Оператори маркетплейсів стануть податковими агентами, а отже з'явиться контроль, якого ще не було. Податки по-європейськи, але вже зараз. У Мінфіні пояснюють, цей законопроєкт – частина підготовки України до вступу в Є С.
Якщо людина продає свою кофтинку, не для того вона її продає, бо їй так охуєнно живеться. Вона її продає для того, щоб купити собі хліба.
Здаєш в оренду авто чи нерухоме майно – плати збір. Надаєш послугу через онлайн-сервіс, сантехнік ти чи копірайтер – ділись із державою. Законопроєкт регулює й оподаткування наданих послуг в Україні та за кордоном.
Законопроект передбачає легалізацію доходів, отриманих через цифрові платформи. І, на мою думку, це його єдиний поки що позитивний момент. Загальна ціна питання – майже десять мільярдів гривень надходжень до бюджету на рік. Негативна сторона, яку сьогодні бачить більшість суспільства, це те, що оператори онлайн-платформ мають звітувати перед податковою щодо доходів осіб, які продають через них свої товари або послуги.
Податкова ставка коливатиметься від п'яти до вісімнадцяти відсотків на додачу до п'яти відсотків військового збору. Йдеться про кожну транзакцію. Проєкт закону у цьому варіанті не передбачає неоподаткованого мінімуму, тобто винятків для громадян, які продають вживані речі.
Пільгова п'ятивідсоткова ставка плюс п'ять відсотків збору буде доступна для продавців за певних умов.
Якщо людина відкриє спеціальний рахунок в банку, на який буде отримувати дохід від продажу своїх товарів, послуг через маркетплейси, через платформи, людина не має мати відкритого ФОПа, людина не повинна мати найманих працівників, працюємо без найманих, не має на собі санкцій економічних, не продає підакцизні товари і має дохід в рік не більше вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати. Це на в дві тисячі двадцять п'ятому році трохи більше, ніж шість мільйонів шістсот тисяч.
Попередньо за згодою власника доступ до рахунку отримуватиме податкова, а отже окремого декларування доходів не треба. Спецрахунок не буде потрібний для разових операцій. Такими вважаються три продажі на рік на суму до двох тисяч євро. Утім, із цього доходу усе ж утримують десять відсотків податків, а вже з четвертого продажу усі двадцять три. Порахуємо? Маю опубліковане оголошення на о ел ікс. Мою сукню вартістю п'ятсот гривень замовили через о ел ікс доставку. У разі успішного продажу наразі маю сплатити два відсотки плюс двадцять гривень комісії самому маркетплейсу. Це тридцять гривень. А у разі ухвали законопроєкту з мене буде автоматично стягнуто ще щонайбільше двадцять три відсотки пе де еф о та збору – сто п'ятнадцять гривень. Усього сто сорок п'ять гривень податків.
Якщо говорити про поодинокі транзакції, то аргумент уряду такий, що податкова має право бачити всі доходи, а платформа зобов'язана надавати інформацію, тому навіть одна транзакція може вважатись активною діяльністю. І якщо є ознаки системного використання платформи, наприклад, гроші, які отримуються на картку. Але я вважаю, що це також дуже суперечлива норма. І якщо ми візьмемо, наприклад, досвід наших європейських партнерів, то в них діють пороги, наприклад, до двох тисяч євро або до тридцяти транзакцій в деяких країнах операцій цих на рік звільняються від звіту.
А як щодо розкриття банківської таємниці?
Тільки по рахунках продавців, які працюють на цих платформах. Тобто податкова зможе надати запит в банк і отримати інформацію про той дохід, який людина отримувала за певний період.
У широкому розумінні законопроєкт передбачає впровадження автоматичного міжнародного обміну інформацією про доходи від цифрових платформ. Під прицілом великі міжнародні гравці, які мають представництво в Україні, наприклад, Болт, Глово, Уклон, сервіси таксі й доставки.
Разом зі змінами до законодавства Україна приєднується до багатосторонньої угоди ді пі ай, де податкові служби двадцяти дев'яти країн, переважно європейських, діляться такими даними.
Така податкова політика, вона в новинку в Україні, але в Європі вона застосовується вже давно. Якщо зробити все правильно і гарно, звичайний громадянин не буде задумуватися, як сплатити податки, куди сплатити, як відзвітувати. За нього це буде робити автоматично та платформа, на якій він здійснює діяльність. Тому оцінюю це як позитивні зміни.
Документ ще не закон і до остаточного голосування може змінитися до невпізнаваності. Тож остаточні правила попереду. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.
Одне з головних нововведень травня стосується автомобілістів. Від сьогодні А З С в Україні мають продавати бензин із додаванням біоетанолу – рідкого компоненту, що виробляється зі спирту. п'ять відсотків вмісту віднині – це обов'язкова умова. Зменшення викидів в атмосферу, поштовх для роботи спиртзаводів, скорочення імпорту нафти. В уряді заявляють про суцільні переваги. Але чому тоді водії сприймають зелену та євроінтеграційну ініціативу з осторогою? А ремонтники очікують, чи не побільшає в них роботи. Пальне із живою добавкою з маркуванням Е п'ять вивчала Вероніка Ведмецька.
Економити на бензині – погана ідея, переконаний Віталій. Він власник сервісного центру з ремонту автомобілів і може з легкістю відрізнити машину, яку водій заправляв якісним пальним, від машини шанувальника придорожніх напівлегальних цистерн.
Ремонт той же там форсунки набагато дорожче коштує, там, чим заливати те дешеве паливо, яке вам потім там вилізе в рази дорожче при ремонті вашої автівки. Може бути ось, ось що.
Під капотом автомобіля усе нагадує організм людини. Двигун – це серце, а паливна система працює за аналогом травної. І якщо в людей здоров'я напряму залежить від того, що ми їмо, то в машин – від пального, яке власник заливає в бак.
Зараз ми їдемо в автомобілі плавно і починаємо розганятися.
Ми подорожуємо разом із Дмитром. Він за кермом уже майже двадцять років. За цей час встиг поїздити на автівках різних моделей та класів. Правило про якість бензину в баку неодноразово перевірив на власному досвіді.
Якщо пальне якісне, автомобіль їде Без всяких затримок. А якщо пальне неякісне в автомобілі, е, динаміки зразу немає. Автомобіль може заглохнути прямо на ходу. І, само собою, розхід пального також був би дуже високим. Півтори рази, як мінімум.
Але як зміниться якість бензину після того, як у нього почнуть додавати зневоднений спирт? п'ять відсотків біоетанолу від сьогодні – це обов'язкова умова для всіх українських А З С. Законотворці кажуть, це частина нашого євроінтеграційного шляху.
Це дає можливість в першу чергу зменшити викиди С О два в атмосферу. Цей бензин і викиди від нього, вони стають більш екологічними. Ми визначили курс України до Європейського Союзу, тому кожна сфера і енергетика в тому числі, вона має гармонізуватися із європейським законодавством.
За кордоном у бензин додають навіть більше, ніж п'ять відсотків біоетанолу. На іноземних А З С можна придбати пальне з маркуванням Е десять, Е двадцять і навіть Е вісімдесят п'ять, тобто із вісімдесятип'ятивідсотковим вмістом спирту. Комерційний директор однієї з мереж А З С розповідає, в Україні на вартість і якість бензину нововведення не вплинуть. Звісно, за умови правильного зберігання та постійного контролю якості пального. Оновлювати резервуари сумлінні учасники нафторинку почали задовго до впровадження нової норми.
Ми зачистили резервуари на наших А З С, зачищались нафтобази, де зберігається цей бензин, весь ланцюжок постачання, і ми контролюємо, яким чином він зберігається вже зараз, коли завезений на А З С. Таким чином, головне, щоб туди не попадала вода, як до кожного спирту, щоб він не розшаровувався. Наразі найбільш якісно, технологічно правильно це отримувати, звичайно, пальне європейської якості, де все вироблено і змішано, проконтрольовано одразу на заводі.
Водії більшості сучасних автівок, що виготовлені у двадцять першому столітті, наслідків використання пального з п'ятивідсотковим вмістом біоетанолу взагалі не відчують, каже власник С Т О. Хіба що найновіші моделі з сучасними двигунами в зоні ризику. Більшість елементів, що у старших автівках виготовлені з алюмінію, в нових із пластику або гуми. Важливо пам'ятати, біоетанол – це, по суті, розчинник і може роз'їсти окремі деталі. Тож залити повний бак і поставити в гараж на тижні – ідея не найкраща.
Ми не можемо його надовго залишати в нашому паливному баці, да, тому що він має такі хороші корозійні свойства, він починає роз'їдати наші резинові елементи, пластикові елементи, і збирати всю ржу, яка була в вашому баці, і, соответственно, подавати його там в паливну систему. В старих автівках ми можемо його використовувати, а в современних можуть форсунки підклинити. З одної сторони, для екології ми робимо добре, для автівки, я би так сказав, не дуже.
Водночас у Міністерстві аграрної політики бачать економічний зиск. Біоетанол виготовляють із кукурудзи та цукрового буряку. В Україні цих культур вирощують із надлишком. Біоетанол з позначкою «Made in Ukraine» створить нові бізнеси, нові робочі місця, принесе державі нові податки, плюс дохід від експорту.
Півтора мільйона Тонн – це та ємність ринку, яка чекає на український біоетанол. Той бустер, який відбувається сьогодні в розвитку біоетанолу, говорить, що це надзвичайно цікавий напрямок для бізнесу. Раніше біоетанол вироблявся в Україні, але внутрішній ринок був лише обмежений омивачами скла. Ну, для розуміння, він використовується і там. А, а сьогодні ми створюємо цілий ринок, це орієнтовно по підрахункам близько вісімдесят тисяч тонн.
До того ж, виробництво біоетанолу – ще один крок на шляху до енергонезалежності України.
Україна насправді багато імпортує як сирої нафти для того, аби переробляти її на наших переробних заводах на бензин, на дизель. Так само і імпортує велику кількість, великі об'єми е, звичайного бензину. Фактично, цих п'ять відсотків, які будуть додаватися до бензину першого травня, на цей об'єм, на п'ять відсотків ми зменшимо імпортозалежність від Європейського Союзу.
Нові правила не торкнуться бензину з октановим числом дев'яносто вісім і вище. Пальне для оборони, держрезерву і стратегічних запасів теж може не містити біоетанолу. У Державному агентстві з енергоефективності, де контролюватимуть дотримання нової норми, зазначають: у найближчі місяці за порушення учасників ринку не штрафуватимуть, адже їм необхідно звикнути до нових стандартів, так само, як і автомобілям. Щоб уберегти машини від псування, фахівці радять заправлятися лише на А З С перевірених мереж, які вже пройшли технічну підготовку, принаймні найближчим часом.
Не переживайте, там, не хвилюйтеся. Я думаю, що як їздили, ви так і будете їздити, але просто слідкувати за вашою паливною системою.
Вероніка Ведмецька, Богдан Савруцький, Володимир Дєдов, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».